Всім самий величезний привіт! Запрошую вас у Sinsay. Подивимося сьогодні товари для дому. Влаштовуйтесь зручніше, вмощуйтесь зручніше. Я думаю, це відео буде цікаве для вас. Ось такий кошик. Можна навіть використовувати в ванні його з бамбулетками сто сорок дев'ять гривень. А ось ці продаються по дві штуки. Тут всередині ще один є, трішки менший. І їх ціна двісті сімдесят дев'ять гривень за дві штуки ось таких чорних боксів. Навіть можна, а, ну, також, да, для дрібничок, для чого там. Або навіть можна а, зробити як подарунок сюди покласти. Теж дуже цікаво. В Sinsay дуже багато ось таких кошиків. Зараз все в весняному дизайні вже. Ось такий складний кошик лише сто двадцять дев'ять гривень. Це недорого. В інших магазинах дорожче йде. І ось тако, так він виглядає в розложеному стані. Так, тут у нас теж якийсь кошик. Ціна його сто шістдесят дев'ять гривень. Кошик сумка. Торбинка така, дивіться, цікава. Можна в ванні також використовувати. Або в ліс за грибами. Там вас ведмедик зустріне на ровері. Бачу, в Sinsay зараз привезли дуже багато шторів, чотириста тридцять дев'ять гривень. А, так, розмір метр сорок на два шістдесят. Ну, підрізати всі, трішки треба буде підрізати. І ось тут, бачите, позначено, є такі, що добре захищає від сонячного променя, є посередні, і є такі, що взагалі не затіняють. Ось цей квадратик означає, що це так майже добре затіняє. Максимально буде затіняти ось ці останні. І в кольоровій гамі тут дуже багато і біжеві, і слонова кістка, і ось такі пудрові. Дивіться, які гарні зелені. Також, так, скільки? Да, чотириста тридцять дев'ять. Усі по чотириста тридцять дев'ять гривень. Надзвичайно гарні. Також ось такі кошики в білому кольорі. І точнісінько такі самі, тільки в чорному, але чомусь ціни немає, я не можу знайти ціну на білому. Може тут є? О, є, дев'яносто дев'ять гривень. А ось такі кошики виготовлені з бамбука. Так, і ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Кошик з ручками сто дев'ятнадцять гривень. Дуже вам дякую за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ось така велика обідня тарілка сто дев'ятнадцять і є точнісінько така сама а, тарілочка десертна. І мені подобається, що в магазинах, бачите, між тарілками кладуть а, ось таку, ну, папір, картон. Це не псує нижню тарілку, денце не буде шкрябати, псувати саму тарілку, це дуже добре. Так, ось такі банки для сипучих по сто шістдесят дев'ять гривень. А тут що пташ? А, це зовсім інакше. Це без пташки. А така шістдесят дев'ять гривень. Зараз дуже багато з'явилось чашок, склянок, келихів в Sinsay. Ось такі по сто дев'ятнадцять гривень є в різних-різних кольорах. Відрізняються по кольору, а вушко і ось цей верх йде золотий. Бачу, це також новинка. Хочу сказати, що дуже якісні чашки, дуже якісні, дев'яносто дев'ять гривень. Також бачу в білому кольорі є ось така оливка. Так, це також білий, світло трішки незручно падає. Дивіться, який гарний лимонний колір. Так, і ще, здається, пудра. Ось така ще рожева пудра. І вони всі в одній ціні дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яке зручне вушко. Дуже зручне вушко, сто двадцять дев'ять гривень. Ось така матова. І є ще ось така оливка. Ну, що хочу сказати, чашки надзвичайно цікаві, оригінальні, можна сказати, досить оригінальні. сто дев'ятнадцять гривень. З мусіндрами такими. Тут різні-різні пухнастики, а ціни не бачу, на триста п'ятдесят мілілітрів. І дивіться, вушко в чашки, як хвостик киці. Ось такі келихи по шістдесят дев'ять гривень. Оливка. Ось такий темно-синій. Досить оригінальна дуже супниця або салатниця, можна і так, і так використовувати. І ціна доступна шістдесят дев'ять гривень. Ще знайшов ось таке цікаве блюдо. Дивіться, як гарно різьблене, це скло, двадцять п'ять сантиметрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. І точнісінько таке саме, тільки трішки менше за розміром, двадцять сантиметрів по сорок дев'ять гривень. Ще знайшов ось такі порційні салатники, ціна п'ятдесят дев'ять гривень.
Ось такі чашки, склянки, схожі до келихів, які я щойно вам показував. Також в такій кольоровій гамі, ціна їх сорок дев'ять гривень. Ось така салатничка, теж надзвичайно красива, лише тридцять п'ять гривень. Це вже таке пасхальне блюдо, сто шістдесят дев'ять гривень для а, декорування, да? Можна використовувати. сто дев'ятнадцять гривень. І ось таку чашку також можна придбати сто дев'ятнадцять гривень. Блюдо для сервіровки у вигляді яйця сто дев'ятнадцять гривень. Набір ось таких креманок. В наборі три штуки, і вони йдуть з такою підставкою зараз двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже цікавий друшлак, який розсувається. Помили посуд, сюди все зложили. Ось таким чином і розсувається. Тобто за розміром вашої мийки поскладали мокрий посуд, стік. Ціна такої сушки сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, який я знайшов друшлак. Ціна такого друшлака дев'яносто дев'ять гривень, теж він іде складний. дев'яносто дев'ять гривень. Ось така форма прозора, двісті дев'ятнадцять гривень, двадцять шість сантиметрів. Квадратна форма для випікання сто двадцять дев'ять гривень, розмір двадцять три на двадцять три. А це, мабуть, знаєте, сюди для соусів можна. Хоча, мені здається, це для ложок, для вилок, не знаю. Хто знає, залишайте коментарі. триста двадцять дев'ять гривень. Ось така дерев'яна коробочка. Прочитав на ціннику, що це таке, думав свічник. Ні, це не свічник, це йде сушарка для приборів двісті дев'ять гривень. Це теж буде зручна в кухні, дерев'яна така коробочка. А ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Теж для, ну я знаю, що, мабуть, для сервірування сюди можна сир, оливки, ковбаску. триста двадцять дев'ять гривень. Ось таке дерев'яне блюдо чотириста дев'яносто дев'ять. Кругла таця, досить, дивіться, який гарний орнамент. триста дев'яносто дев'ять. А ось така трішки менша таця, зараз можна придбати зі знижкою двісті, що, двісті сімдесят три, ні, це якийсь код. триста дев'яносто дев'ять гривень.
Теж така цікава форма. двісті дев'ять гривень. Набір підставок під чашку. чотири штуки дерев'яні, сто двадцять дев'ять гривень. Хочу сказати, що в Sinsay невисокі ціни на дощечки для кухні. двісті дев'ятнадцять гривень ось така. Ось таку можна придбати за сто сорок дев'ять гривень. двісті сімдесят дев'ять. А ось таку круглу я знайшов зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. А тут, дивіться, хлібниці. Я пам'ятаю, моя бабуся дуже любила хлібниці, вона їх так часто міняла. триста дев'яносто дев'ять гривень. Металеві. Вони йдуть в чорному та в білому кольорі, і ось ця ручка дерев'яна дуже гарно вписалась сюди. А ось така, дивіться, йде для капсул, ну, капсули для прання. Також металева з ручкою, з кришкою. І ціна її, зараз я вам скажу, двісті сімдесят дев'ять гривень. Також металеві баночки для чаю по сто сорок дев'ять гривень. Ну, гарні оці ємності. Так, скляні сто дев'ятнадцять гривень а, з бамбуковою кришкою. Я скажу, вони навіть дешевші. В іншому магазині така, я пам'ятаю, дивився триста з копійками. І ось така трішки менша, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір, друшлак та салатниця сто шістдесят дев'ять гривень. Хочу сказати, що хороша ціна на кухонне приладдя по сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень ось таке сито. Ось така кухонна ложка для морозива сто дев'ятнадцять гривень.
Я собі думаю,
Вичавниця для часнику дев'яносто дев'ять гривень. А ось такий набір досить зручний для салату, для перемішки салату. Ну, ті зелені салати, які продаються в магазинах, мікс-салати. Безцінні. Форма для зберігання торту двісті дев'ять гривень. Так, тут з'явились силіконові е, шістдесят дев'ять гривень, ось такі на шість штучок. Для кекса ціна сто дев'ятнадцять гривень. Трішки більше сто двадцять дев'ять. А тут можна випікати вафлі. Ціна сорок дев'ять гривень, ось такої форми силіконової.
Тут я знайшов набір якихось, якихось ложок. Ціна сто сорок дев'ять гривень, в наборі чотири штуки. Давайте відкриємо, подивимось. Ой, що я хочу сказати, дуже класні ложки з довгою ручкою. Набір з двох рушників дев'яносто дев'ять гривень, один ось такий з квітами, а другий ось такий звичайний жовтого кольору. Тут іде набір з трьох рушників, ціна сто дев'ятнадцять гривень, ось такий з квітами, потім, як ми говоримо, вафельне, да? І ось такий. Три рушнички за сто дев'ятнадцять гривень. Млинки для спецій по двісті дев'ять гривень. Тут я знайшов дуже красиві скатертині, ось такі весняні, метр сорок на два двадцять, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка гарна, п'ятдесят на метр п'ятдесят, а, це ранер йде. Якісь, а, сто двадцять дев'ять гривень. А чи є така скатертинка? Тут, о, є така скатертина. Дуже красива, от дійсно весняна. Метр сорок на метр вісімдесят, двісті сімдесят дев'ять гривень. І це також йде ранер. Я думав, це ск-, а, це скатертина? Значить, є такий самий ранер. Ось така скатертина. Метр сорок на метр вісімдесят, а двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже гарна. А ось я знайшов ранер. п'ятдесят на метр п'ятдесят, сто двадцять дев'ять гривень. Набір серветок з мікрофібри, розмір тридцять на тридцять, п'ять штук в наборі сто дев'ятнадцять гривень. Тут я ще знайшов набір із рушників сто дев'ятнадцять гривень, в наборі три штуки. Вафельне, кольорове, смужка. В такому сірому кольорі. Три штуки в упаковці, розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Також є зі смужкою рушники. шістдесят п'ять на шістдесят п'ять, шістдесят п'ять на сорок п'ять. Мішечки для покупок в наборі дві штуки, п'ятдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Підставки на стіл під тарілки. Ось такі плетені дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які я знайшов бірюзові подушки під крісло на кухню. Цікаві, дуже гарні. дев'яносто дев'ять гривень. І точнісінько такі самі у сірому кольорі. Дивіться, яка цікава штучка. Це в ванну розсувна поличка. Коли приймаєте ванну, лягаєте, набираєте пінки і сюди ставите усі свої засоби. Вона розсувається, тобто по довжині вашої ванни розсувається. Поставити можна гель, скраб, пінки, не знаю, там станочки для гоління. І таким чином вам не треба вертітися, діставати щось а, чи дотягуватись. Досить зручна така. Набір шістсот гривень. Ну, як набір, поличка. Ось такий диспенсер для мила зараз іде зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків, п'ятдесят дев'ять гривень. Стакан для зубних щіток та для зубної пасти, також знижка п'ятдесят відсотків, п'ятдесят дев'ять гривень. А це підставка, ну як для ніг, так, коли з ванни виходите, вона антиковзуюча. Ставите в ванну, і таким чином з вас стікає уся водичка. А тут я ще знайшов ось такі цікаві чашки для маленьких принцес по дев'яносто дев'ять гривень. Чашки для хлопців навіть є ось такі, також дев'яносто, дев'яносто дев'ять гривень з машинками. Дуже цікавий дитячий, надзвичайно гарний дитячий посуд. двадцять п'ять гривень, підставка під гаряче, можна сказати, такі дитячі малюнки, щоб дітям було цікаво їсти кашку. А це, мабуть, підставки під тарілки, чи це декор? Скоріш, це декор такий також дівчаткам в кімнатку сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір, щенячий патруль, можна придбати для хлопця. Тут а, миска, тарілка і чашка. Набір запакований в таку гарну упаковку п'ятсот гривень. Є трішки дешевші набори, вони по сто дев'ятнадцять гривень, це вже йде пластик. Ну і зараз дуже великий вибір а, наволочок для подушок, подушок. Весняні, всі в весняному дизайні по дев'яносто дев'ять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я сподіваюся, у вас все гаразд.